За шторами на підвіконнях в таємній кімнаті так розпочинався процес голосування на окремих дільницях. На деяких виборців взагалі не пустили до приміщення в день голосування. Причина – відсутність кабінок. Чому склалася така ситуація, прокоментували в Т В К.
Через некомпетентність членів Д В К в четвер зірвана робота була цих бригад. Якраз ми роздавали бюлетені, і е, нам, нам не надійшла своєчасно інформація про те, що от бригади стоять. Ми, роз, ми роздавали бюлетені, дільничі комісії їх отримували. Але ж, е, як потім я ж їм пояснювала, чого ви їх не пустили? Ви собі рахуєте бюлетені, складаєте, а вони в другому залі ставлять кабінки. Хіба це перешкода? Але їх не допускали.
Виготовляти кабінки почали в п'ятницю. За словами директора приватної фірми, що виконувала це замовлення, причиною була пізня оплата робіт.
Договора, платежные документы все были отданы. А у них получается, да, плательщиком является казначейство, да, куда они эти документы потом относили, они там какое-то время находились, там день, там полдня, да, им возвращали их назад с претензией на то, что там были ошибки, орфографические, пунктуация. Хотя мы предварительно просили, да, дайте нам какой-то образец, согласно которого эти все документы подготовить. Неделя у нас ушла на вот эту, ну, бумажную работу. Бумажная работа, в принципе, убила всю эту, все эти сроки.
Оплата все ж надійшла, але о шістнадцятій нуль нуль в п'ятницю, тоді як за домовленостями фірма просила три робочі дні на виконання замовлення.
Сам инвентарь, который хранится, он хранится в полуразобранном состоянии. То есть торчат саморезы, которые также приходилось обламывать. При этом мы работаем голыми руками практически, да, и это травматично. Потому не так быстро это все и делалось, то что приходилось отбивать, подготавливать их к работе.
Кабінки повністю були готові на десяту годину ранку в день виборів. Тоді ж і розпочалося голосування. Серед виборців були такі, що відкриття дільниць не дочекалися і не голосували взагалі. Хто нестиме за це відповідальність? В міліції чіткої відповіді на це запитання немає.
Запевняю, перевіряємо і найближчим часом ми дамо ґрунтовну відповідь.
Юлія Дунаєвська, Тетяна Юхта, Маргарита Єрмак, Андрій Геращенко, Віктор Лапченко. На часі новини.